Добрий день, <laughs> вийду привітатися. А то сьогодні я вся, в общем, в роботі. Нема коли записати сторіс. Зараз вам покажу, на що я звернула увагу після підживлення гортензій. Як вони змінилися. Ходімо дивитися. Так, до речі, помідорчики класно так підросли після підживлення. Прям на очах виросли. Так, гортензія. У неї став такий насичено зелений колір. Ось тут взагалі, гляньте, такі листочки гарненькі. Вона у мене така пропасинкована. Дуже, дуже мені подобається. Не знаю, чи пішла вона там швидко в ріст, але <laughs> хлороз точно зник. Ось ця, в принципі, також. Ось дивіться, яка зелена серединка, да? Так, позеленіла. Також класно. Тут, не знаю, нема діла. Спить вона. Спить чи просто <laughs> не хоче рости, не знаю. Так, зараз підемо ось сюди, подивимось. Тут у мене ще стоїть три кущики. Так, ось така. Ну, щось вона мені взагалі не подобається, не знаю. Бачите, поки що якось так місцями вона позеленіла. Ось дивіться, тут позеленіла, тут щось взагалі пропало. Так, тут тільки-тільки прокидається, тут також. Ось якось вона так дивно виглядає. Не знаю. Нічого поки що не можу сказати. Коротше, ці таке собі. Оті гарні.